Він був дуже відкритим душею, і я не знаю людей, з ким би він не дружив.
Він казав, що би то не було, як би то не було, це є моя домівка, і я мушу її захищати. Хто, як не я.
Для нього мама – це було все, він дуже кохав свою дружину. Світла, добра людина, якої буде не вистачати.
Він дуже часто діяв в мінус своїх інтересів чи своєї родини для того, щоб допомагати іншим. Певно, саме тому його і поважають побратими.
Із двадцятидев'ятирічним воїном Денисом Струнніковим попрощалися у Тернополі четвертого листопада. Провести його в останній путь прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Денис Струнніков був за професією цирковим артистом, однак через війну у рідній країні змінив циркову арену на зброю. Чоловік народився у Івано-Франківську та останні дев'ять років прожив у Тернополі. З нашого міста його дружина Наталія, яка також військова.
Я просто прийшла до нього на виставу. І помітила один одного, сподобалось, почала спілкуватися. Я поїхала до нього в цирк, гастролювала, також працювала як артистка, але потім з повномасштабним вторгненням всі плани помінялися. Цирковий реквізит відклався в сторону, і він прийняв рішення підписувати контракт з ГУР. А далі, натхнена його прикладом і прикладом моїх багатьох друзів, які також там стоять, які не з ГУРу, але також або волонтери, або військові. Ну, я також прийняла рішення підписувати контракт, тому ми, скажімо так, близькі були в своїх ідеалах.
Денис став на захист України добровольцем на початку повномасштабної війни. Про своє рішення підписати контракт на військову службу матері не сказав, а запевнив, що потрапив під загальну мобілізацію.
Це було його бажання, я про нього навіть не знала. Я не знала про цей його вчинок. Він втіхаря пішов, і я дізналася тільки після його смерті. Він, він давно хотів, він давно, він ще з чотирнадцятого року, як йому було сімнадцять років, він дуже хотів іти захищати Україну, ну, але те, як був ще неповнолітній, якось дружина його трошки від того від... відтягувала. Я теж, бо я казала йому, що ти один, ти, ти маєш бути мені підтримкою, ну, але він, він більше любив Україну, ніж маму, ніж жінку, ніж бабусю.
Денис Струнніков був солдатом військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять, боронив країну на Запоріжжі та Донеччині. Його дружина планує продовжити військову службу й надалі.
Він останній раз, от буквально перед своєю загибелю, це був е, серпень місяць, я була в Польщі, він приїхав до мене на три дня, і йому треба було вже їхати Ну, на службу він приїхав і буквально за тиждень загинув.
Останній бій герой прийняв двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині.
Ця звістка, ну, звісно, ми всі в шоці, бо Денис був справді дуже мужній, дужній, за що йому велике дякую, бо насправді дуже мало таких відважних людей, таких гарних, чуйних людей.
Хоча захисник і був родом з Івано-Франківська, рідні вирішили його поховати у Тернополі.
Він дуже полюбив Тернопіль, бо він мало був у Франківську, так як я артистка цирку, і він постійно зі мною їздив на гастролях, і в нього не було такої прив'язки до якогось міста. А вже потім, коли він женився, ну, то переїхав сюди, в Тернопіль, і він дуже полюбив Тернопіль. І тому ми вирішили з жінкою, що, звичайно, ми його ховаємо тут, в його любимому місці.
Останнім місцем спочинку захисника став пантеон героїв на Микулинецькому кладовищі. Світла і вічна пам'ять.
Ми праведні почиваю.